Вітаю, друзі! Хочемо презентувати вам нашу цікаву новинку – кутовий диван на високих ніжках, власна розробка нашого майстра. Оскільки диван ми виготовляли для себе, для дому і користуємося вже ним близько року часу, то чесно можемо сказати про всі його плюси та мінуси. Якщо вам цікаво, то залишайтеся з нами. Перше, що я б хотіла відзначити, на ньому дуже м'яко сидіти. Другий великий плюс – це спинка, яка має три регулюючі підголовника, які регулюються на 5 положень для комфорту вашого сидіння та релаксу. А також регулюється аналогічно і подушка боковинка. Даний диван у нас розкладний. Також у дивані є достатньо великий короб з вмонтованими вентиляційними решітками для вашої білизни, ну і не тільки. А також великим плюсом дивану на високих ніжках є, звичайно, легке прибирання. Але ж які мінуси в даного дивану? Особисто для мене не вистачає ще одного підголовника ось тут. Цю проблему легко вирішити, але ми чомусь просто її не врахували. І другий мінус, оскільки диван має багато таких стиків, з'єднань, особливо в розкладеному вигляді, я би його не рекомендувала для щоденного спання. Більше такий гостьовий варіант. І ще зазначу за тканину даного дивану. Ця тканина має такий мокрий ефект. Плюсом є те, що вона легко чиститься, тим більше у нас є багато тваринок, але мінус – до неї приклеюється жіноче волосся. Але тканина – це на ваш вибір. Якщо вам не подобається такий ефект, тканину завжди ви можете обрати іншу. А кого цікавить такий диван, звертайтесь. Меблі LESANZ.